Вчив боротися, Тарасе, ти своїх нащадків і любити Україну із її ланами. Про кохання з москалями не було щоб гадки, і щоб наша рідна ненька пишалася синами. Своїми синами, що не склали зброї, не злякалися кацапів, рук не опустили, і що прагли собі й дітям безцінної волі, боронили ріднесеньку і її любили. Так, Тарасе, ще багато чого треба зробити, подолати свої вади, між собою чвари, зрадникам і запроданцям за усе помстити, розігнати всяку нечисть, наче ті хмари, і до сонця, і до світла шляхи прокладати, хліб ростити і навчати дітей своїх малих, і твої поради батька завжди пам'ятати, і свого коріння, роду та й не забувати. Вчив боротися, Тарасе, дав нам заповіти, ти недармо народився, встиг нам розказати, Україну цінувати, як її любити, і як кров'ю воріженьків та й гріхи змивати.